Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. Сьогодні я хотіла розповісти, чому мене так довго не було. Чому мене так довго не було? Хочу вам сказати, так скажем, чесно, я вам кажу чесно. У мене не було часу знімати. Зараз почалося літо. Треба копати огороди, садити, полоти, тобто багато чого робити. Друге, в мене є свій другий канал «Студія Сірко». На них там треба робити серії, мультики, тобто це все не так швидко. От, друзі, ну буває таке, що думала зняти відео, але опять немає часу. Ну тож сьогодні я зніму багато, багатенько так відео на свій канал. Навіть і не одне хочу зняти велике таке відео. Ну що, друзі, почнемо. Перше, що я можу вам сказати, це нарвала курям травиці. Вони її давненько не їли. Ось. Всі сидять, їдять. І от, що можу сказати, друзі. У нас завелася ще одна квочка. А за цю квочку я буду мити. Тому що у нас вже є одна квочка. Ой, де ж вона? Потікали. Ось, друзі, вона сидить тут. Я її показувати не буду, бо вона дуже ляклива. Ми її колись відкрили. Тобто не відкривали, а ми її з лабазу, з цього лабазу переносили ось сюди. Ось, значить, ми її перенесли сюди, вона злякалася і полетіла в ящики. А потім ми з ящиків її єлі як дістали, бо вона в ті ящики засіла, вилізти не може, ну, ось така, друзі. А ще, друзі, трохи зменшилась кількість наших півнів. Ми залишили тільки рижого і десь он спить чубатий. Може, хтось не замітив, але і вправду ви не бачите ні Петра, ні Кузьму, ні Черниша, ні Рудька. Навіть червоного гребінця ніде немає. Ну, от залишили тільки двох півнів. Тому що у нас вже є курчата. Курчата, курчата, курчата. Зараз я вам їх покажу. Хай ці тут сидять собі їдять. Я їх зараз буду закривати, приберу ту мітлу і вже закрию їх на ціп. На цеп, так скажемо. Ось вони сидять. Зараз так. А де можна їх обережно відкрити, щоб вони не потікали? Ой, друзі, зачепилися. Ось вони сидять. У мене буде коротке відео з ними. Ось вони такі красиві.
Це вони були, жили у нас у кухні, у хаті, а тепер будуть жити в цій у бабусиній ку- літній кухні. Ой. Тут головне не пускати сюди котів, тому що у нас були такі коти, які їли. У нас вони забігали в кухню, поки ніхто не бачить, брали курчат, у нас кішки таке робили. Брали курчат і їли їх. Ось, значить. Але, друзі, крім цього, та що ж таке? Я тебе купати вже сьогодні не буду. Але треба буде, поки ти не бачиш, пересидити її на сідало. А вона що, ще й під чим сидить? А ну. Ой, ти ще досі вся мокра. Ні, нема нічого під нею. Ось, значить, ще у нас, друзі, з'явилася ще одна курка, яка переліта забор і тікає доїдати у котів корм, їсти там усе, та що котам їсти. Там або в садках десь риється, там, де у нас таке клумби, це все. У нас, у нас є десь така курка, її, напевно, треба буде обрізати крила. А ще, друзі, у нас почала спіти черешня. Он. А бачите, червоні ягоди видно. Он, бачите, червоні ягоди видно. А ще у нас, друзі, крім цього, я вам розповідала про ой, про кошенят. Вони вже у нас живуть ось тут. Чого ви? Куди ви тікаєте? Куди ви? Ой, куди ж ти впала? Буде вже, напевно, йти. Це треба буде показати Багірі, що вони сидять тут. Щоб вона знала, де їхні кошенята. Зараз я вам покажу черешню і походю вам покажу по клумбі. Так. А ну де так буде видно, що тут черешні. Ось, друзі, он.
Он, он, он. Оце треба тільки шпаків берегти. Тому що у нас тут цілий рій шпаків, я можу сказати, тут страшне шпаків. І вони настільки хитрі, що вони тікають або до нас на шовковицю, або тікають у акаційки. Вони настільки хитрі, що далі нікуди. А ще вони бувають на оцю, на, на, на сюди. І сидять. Крім цього, вони ще ходять до сусідів. У них там велика така велика черешня. І отам же ж поверху там багато ягід, і вони їх їдять. Аж до кісточок. Оце отак. Я вже одну спробувала, але вона ще кисла. Ще треба ждати, поки не будуть чорні такі, щоб вони були темно-червоні. Так, друзі. А ще ось треба буде вже обрізати, дивіться, які на часнику дудки. От дудіть вже в них скоро можна буде. Ну такі он здорові дудки. Ви б бачили. Он, дивіться, яка петрушка. Зараз я вам покажу, яка петрушка. Ось така велика петрушка. І Вадим тут, да? Що ти тут робиш? А де твій голос? У нього голос зник. Це ж надо же було. Ось така здорова, дивіться, яка. А ще хотіла вас зводити. Кудись вас хотіла зводити. До вишні ще хотіла вас зводити. І на нашу зелень. Зараз я вам покажу. О, значить. Ох, і цей почав плестися, ну ми тільки подивитися. Ось, укроп. Редиску ось цю вже можна їсти. Сміло. Я її пробувала, вона така здорова. А ось, друзі, вишні. Вишні. Ось такі вишні. О, дубончик. Полетіли. Ось, значить, сьогодні. На жаль, вже цього літа у нас не буде полуниці, ну тому що ми її тільки пересадили. Ми її давненько пересадили. І за те, що ми її пересадили, більше, так скажем, цієї не буде полуниці. Вже на той год вже буде, так скажем, полуниця. Ой, кисла. Ой, ні. Страшна яка кисла. На вид, наче й вона должна бути добра. Но вона страшна яка кисла. Так, друзі. Що у нас тут? Ви тільки подивіться, яка ось ця. Ось іще дивіться. Ось така, друзі, заберу собі дві. Ну, ось так ось, друзі.
Ой, ну а що ще робити? Буду я вам показувати нашу, так скажем, вишню, яка вже, ну, вже її можна с- збирати на, на компот. А вишні хоч кидають. ко- А, да, да. Вже можна і вареники з них робити. Ну що, пішла я. Поки що виключу камеру, тому що я буду йти далеко. Це наша та вишня у нас аж біля воріт. Це туди далеченько йти. Так, друзі, поки тут треба зараз їм віддати з чого. Е, ні, їжте. Хай йдуть їсти. А це я в боч... бочки помию. Ну, а тепер йдемо до нашої вишеньки. Що, Багіра, за мною йдеш? Ось дивіться, як друзі ростуть. Ой, тобто не ростуть, а цвітуть. Цвітуть клумби. Скоро будуть про них відео короткі. Чекайте, я сьогодні виставлю. Ну, то ж так. Ось ми вже й підійшли сюди. Дивіться, які вони вже, так скажем, червоні. Деякі вже починають темніти. Ось, наприклад. Ось дивіться. Я вже їх пробувала, вони смачні. Але треба все одно почекати, щоб вони стали такі більш темні. Ну, ось так, друзі. Зараз помию ось цю редиску і спробую її. На дворі у нас сьогодні тепло. Нарешті тепло. А ось, друзі, ще один садочок, це вже другий. Це ще не квіне поки що, ну нічого. Скоро заквіне. Ой! Ой, надо же. Редиска гірка. М. Гіркуща. А ну кури не знесли ще яєць? Ні, не, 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 не доносили ще яєць. А ти ж тут ховаєш чи що? Що ж я таке не пойму?
Я її купати не буду, я її завтра буду купати. Бо вона страшна, вона лазить у чужих гніздах. Сідає під чужі яйця. Це страшна мадам. Страшна жінка. От, друзі. Отак, друзі, що я можу вам сказати? Кури несуться добре. На жаль, звісно, да. Півнів стало менше, але нічого. Зате у нас є два красивих півня. Один десь там ну, сховався. Зараз буду їх закривати. А на цьому все, друзі. Всім па-па. До нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба і здоров'я. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Всім па-па і до нових зустрічей. Чекайте нових відео.